Тобі має подобатися материнство, але говорити про своїх дітей весь час тобі зась. Тобі має подобатися бути кар'єристкою, але ти маєш встигнути приділити час всім навколо. Ти маєш відповідати за вчинки свого чоловіка, що бляха нечесно. А якщо ти почнеш протестувати, вони скажуть, що ти постійно бідкаєшся. Ти маєш бути гарною для чоловіків, але не занадто гарною, щоб не спокушати їх і не дратувати жінок навколо, бо ти маєш бути частиною сестринства. Але ти маєш постійно виділятися і завжди бути вдячною. І ще ти маєш не забувати, що система продажна, і це ти теж маєш прийняти і теж маєш бути за це вдячною. А ще ти маєш залишатися молодою, не виділятися, не бути грубою, не бути егоїсткою, не помилятися, нічого не боятися і у всьому собі відмовляти. Це занадто важко, забагато протиріч. І ніхто не дає тобі медаль і не каже дякую, що фактично означає, що ти не тільки робиш усе неправильно, а ти ще й у всьому винна. Я втомилася бачити, як сама і кожна жінка у цьому світі зав'язує себе в вузол, щоб суспільство полюбило її. І якщо це все відчуває на собі лялька, яка символізує жінку, ну то я вже тоді не знаю.